Вітаю на післяматчевій прес-конференції команди «Епіцентр Подоляни». У сьогоднішньому матчі е, команда з Городку перемогла Решетилівку з рахунком три один. І поруч зі мною головний тренер команди Маріуш Сордил та е, центральний блокуючий «Епіцентр Подоляни» Андрій Рогожин. Андрію, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, цілком е, залишились задоволені, тому що ми виграли. Е, Дещо не вийшло у нас е, на початку, але чим ближче до кінцю, тим ми краще грали.
Маріушу, що думаєте щодо сьогоднішньої гри? Як вам гра?
Е, о, я знав, що е, ну, тут нам е, буде треба працювати. Ну, е, я довольний, що ми виграли дві ігри. Ну, так е, м, е, сьогодні я довольний ще одна річ, тому що ми працювали один сет більше, ніж всі е, думали. І так е, для нас це було е, дуже добре, тому що нам треба працювати, нам треба стрибати на е, сто відсотків. Так, е, про Іван, е, про е, Ніко, е, це дуже важливо, що робота, яка у них е, сьогодні була, е, ну, в тренуванні дуже важко це зробити. Так, я доволен, що е, ми добре, дуже добре попрацювали.
Що можете сказати про гру сьогоднішнього кращого гравця ем ві пі Андрія Рогожина? Чи сподобалось?
А я не знаю, всі треба, щоб працювали, також е, комісар, я не знаю, хто там. Ну, Андрюша може скаже, що він думає.
Е,
Як вдалося показати сьогодні таку хорошу гру Андрію?
Я ще думаю, що це помилка була. <laughs> Ну, як, у нас е, гарний тренер є, гарна команда, у нас е, дуже правильний поставлений трену- тренувальний процес. Ну, це наша праця, ми працюємо.
Сьогодні було так, Андрюша знає, що було непогано, але є набагато речі, що е, були краще.
Може, ще буде краще.
Дякую вам, побачимось на другому турі.
Дякую.
Дякую.